Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Go. Ласкаво просимо у світ алгоритмів та структур даних, реалізованих на Go. Репозиторій TheAlgorithms Go – це справжній скарб для всіх, хто вивчає або вдосконалює свої знання в програмуванні, особливо якщо ви орієнтуєтеся на мову Go. Це амбітний проект, метою якого є створення найбільш повної колекції алгоритмів та структур даних, представлених у чистому зрозумілому коді, що відповідає найкращим практикам Go. Цей репозиторій охоплює вражаюче широке коло тем. Тут ви знайдете реалізації фундаментальних математичних алгоритмів, таких як обчислення факторіалів, числа Фібоначчі, Н С Д та Н С К, а також більш складні концепції, як от генерація простих чисел за допомогою решета Ератосфена або тест Міллера-Рабіна. Для роботи з рядками є алгоритми пошуку підрядків К М П, Ахо-Корасік, Боєра-Мура, обчислення відстані Левенштейна, перевірки паліндромів та панграм. Особливе місце займають шифри та криптографія. Тут ви знайдете класичні шифри Цезаря, Рот тринадцять, Полібія, рейкового паркану, а також більш сучасні реалізації, як от алгоритм обміну ключів Діффі-Гелмана та спрощену версію R S A. Репозиторій також містить численні алгоритми сортування від бульбашкового до швидкого, злиття, пірамідного та побітового, та пошуку. Окрім цього, є реалізації ключових структур даних, динамічні масиви, хеш-таблиці, купи, черги, стеки, різні типи зв'язаних списків, односпрямовані, двоспрямовані, циклічні, дерева, бінарні дерева пошуку, А В Л-дерева, червоно-чорні дерева та трії. А для тих, хто цікавиться складнішими задачами, є алгоритми для роботи з графами B F S, D F S, алгоритм Флойда Воршела для найкоротших шляхів, Kruskal та Прима для мінімального основного дерева та динамічного програмування, задача про рюкзак, найдовша спільна підпослідовність. Що робить цей проект унікальним та надзвичайно популярним? По-перше, його освітній фокус. Кожна реалізація написана з розрахунком на початківців, з дотриманням найкращих практик Go, що робить код легко читабельним та зрозумілим. Це не просто збірка коду, а інтерактивний посібник для вивчення. По-друге, це частина більшої ініціативи TheAlgorithms, яка вже заслужила довіру спільноти своїми реалізаціями на інших мовах. Велика кількість зірок, понад сімнадцять тисяч, та форків понад два і сім тисячі, свідчить про високу цінність та активну підтримку спільноти. Інтеграція з Gitpod робить початок роботи надзвичайно простим, а наявність Discord-каналу дозволяє отримати підтримку та обговорити внески.
Кому ж буде корисний цей репозиторій? Він стане незамінним інструментом для студентів та початківців для кращого розуміння теоретичних концепцій через практичні добре документовані приклади, Go-розробників для вивчення ідіом Go та кращих практик при реалізації алгоритмів, підготовки до співбесід – це чудова база для повторення та відпрацювання алгоритмічних задач, викладачів як джерело готових прикладів для демонстрації на лекціях та практичних заняттях. Ключові функції включають в себе не тільки велику кількість алгоритмів, але й їхню якість. Код чистий, ефективний та супроводжується тестами, що гарантує його коректність. Якщо ви прагнете розширити свої знання з Go, алгоритмів та структур даних, або просто шукаєте надійний ресурс для навчання, The Algorithms Go – це саме те, що вам потрібно. Обов'язково завітайте до репозиторію, поставте йому зірочку, а щоб не пропустити нові цікаві огляди та розробки, підписуйтеся на канал «Мозок в Хмарі».